Національна асамблея Франції відхилила нову пропозицію про вотум недовіри уряду Франсуа Байру. І от, як повідомляє агентство «Франс Прес», заклик ультралівих зібрав більше ста, лише сто п'ятнадцять голосів, менше половини від необхідної кількості. Нагадаю, що п'ятого лютого Національна асамблея провалила другий вотум недовіри уряду Байру, який використав спецпроцедуру для ухвалення бюджету в обхід законодавців. Попередній прем'єр Мішель Барньє, який також застосував спецпроцедуру для ухвалення бюджету, не зміг пережити вотуму недовіри і, як відомо, пішов у відставку. Українські воїни зупинили понад сімсот атак російської армії за тиждень. Про це повідомив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський у Facebook і показав відео. Також Сирський подякував кожному українському воїну за професійну бойову роботу. Ну і тим часом російські війська завдали близько десяти ударів кабами по прифронтовому населеному пункту у Запорізькій області. Про це повідомив голова Запорізької О В А Іван Федоров. За його словами, внаслідок ворожої атаки у селі Таврійське пошкоджено приватні будинки та автівки. Попередньо обійшлося без постраждалих.